Добрий день, шановні четверокласники! Сьогодні я проведу з вами урок «Я досліджую світ». Звати мене Анжеліка Миколаївна. На цьому уроці ми з вами узагальнюємо та повторюємо знання за темою «Природа України». До нас на урок завітав незвичний гість. Це пришелець з далекої планети. Він трошки заблукав і просить нас надати йому точну адресу нашої держави. Тож допоможемо йому. І так, наша адреса. Україна – незалежна держава. Центр Європи, материк Євразія, північна частина східної півкулі. Земля – третя планета від Сонця в Сонячній системі. Галактика Чумацький шлях, рукав Оріона, Всесвіт. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Давайте влаштуємо подорож нашому гостю, подорож нашою державою Україною. І почнемо ми цю подорож кросвордом. Перше завдання. Зменшена в мільйони разів модель Землі. Так, це глобус. Зменшена в багато разів зображення цієї земної кулі або окремих її частин. Це карта. Гірська система розташована в центрі Європи. На заході України лежить лише частина цієї системи. Це українські Карпати, частина світу, на якій розташована наша батьківщина. Це Європа, ми вже згадували про це. Столиця нашої батьківщини – місто Київ. Найбільша річка в Україні – звичайно ж, це Дніпро. Найвища вершина українських Карпат – Говерла. Молодці! Продовжуємо нашу подорож. І далі нам потрібно розгадати головоломку. Всі слова, які записані, вони закінчуються буквою «И». І так, перше завдання. Ми буваємо заввишки до 200 метрів. На карті нас позначають зеленим кольором.
Це низовини. Далі друге завдання. Ми буваємо заввишки від 200 до 500 метрів. На карті нас позначають жовтим і світло-коричневим кольорами. Так, це височини. Ми буваємо низькі, середні і високі. На карті нас позначають коричневим кольором. І ви здогадалися, це гори. Молодці. Продовжуємо. Давайте познайомимо нашого гостя з тими низинами, височинами і горами, які є на території нашої держави. На території нашої держави є Придніпровська і низовина, і височина. Подільська – це звичайна височина, а Причорноморська – низовина. Кримські – це в нас гори наші, а Донецька – височина, Поліська – низовина, є і Волинська височина, Приазовська – височина, а Карпати – це гори. Ось бачите, як багато форм земної поверхні розташовано на території нашої держави. А ми з вами продовжуємо нашу подорож. І далі в нас гра математичні дії. Так, на уроці «Я досліджую світ» ми будемо гратися математичними діями, ми будемо додавати і віднімати частини слів і утворювати нові слова. І так, від слова город віднімемо О і додамо А. І вийшло в нас гора. Продовжимо далі. Ясен. Ми віднімемо сен і додамо Р. І вийшла форма земної поверхні, яка називається яр. Далі. Річка, відняти чка, додати вони, відняти О і додати на. І вийшло в нас рівнина. Бал, додати ачка і відняти ач, і вийде балка.
Молодці! Ми всі впоралися і з цим завданням так само. Продовжуємо далі. Гра «Поєднай». Нам треба поєднати назви яр, рівнина, гора і балка з поясненням, що позначають ці слова. І так, обираємо яр. Яр – це круті схили, заглиблення, що утворилися внаслідок розмиву ґрунту. Рівнина – це територія суші, яка має рівну поверхню. Гора – це ділянка земної поверхні, високо піднята над рівнинами. Балка – це велике заглиблення з пологими схилами на поверхні землі. Молодці, і це ми пригадали. А далі знов ми граємо і розгадуємо ребуси. В букві Р, в букві Е є Р. І ще в нас є шина. Напевно, ви здогадались, що це в нас вершина. Так, молодці. Сходи. Ми заберемо од, добавимо Л, і вийшов в нас схил. Далі. Під ножем жа. І вийшло в нас підніжжя. І так, дивіться, вершина, схил, підніжжя. До якої форми земної поверхності ми можемо це віднести? Так, це є гора або горб. Продовжуємо далі. А далі наш гість хоче нас перевірити і приготував для вас запитання. То давайте дамо відповідь, оберемо відповіді на ці запитання. Які з корисних копалин використовують у будівництві? Пісок і глину, Б. Граніт і торф, В. Кам'яне вугілля, поварена сіль. Так, правильно, це є пісок і глина. Друге запитання. Які з корисних копалин служать паливом? Залізна руда і мідь, кам'яне вугілля і природний газ або алюміній і золото.
Звичайно, це кам'яне вугілля і природний газ. Третє запитання. Які корисні копалини добувають за допомогою бурових установок? Мармур і граніт, природний газ і нафту або золото? Так, звичайно, ми всі це знаємо з вами, що це є природний газ. Четверте. Люди якої професії відшукують родовища корисних копалин у природі? Це, можливо, лікарі або геологи, а можливо, будівельники. Так, звичайно, це ці люди є геологами. До горючих корисних копалин належать вугілля, глина, граніт, мармур. Звичайно, горюча корисна копалина тут вугілля. Для будівництва будинків найчастіше використовують пісок, вапняк, крейду або залізну руду. Ви праві, це вапняк. Яка корисна копалина не тоне у воді? Нафта, торф або кам'яне вугілля? Так, нафта не тоне у воді, тому що нафта легша за воду. Восьме запитання. Найтвердіша і міцніша корисна копалина, яка використовується у будівництві. Це вапняк, граніт, нафта або крейда. Звичайно, це є граніт. Молодці. Ви впоралися з усіма завданнями і дали відповіді на ці запитання, на всі запитання. А зараз знов гра. Гра так чи ні? Пограємо. Природний газ – це газоподібна корисна копалина. Так? Звичайно ж так. Нафта – це рудна корисна копалина. Так чи ні? Ні, звичайно. Пісок – це горюча корисна копалина. Так чи ні? Звичайно ж ні, і ви всі знаєте про це. Кам'яне вугілля утворилося із решток рослин. Так чи ні? Звичайно ж так.
Кам'яне вугілля – це рідка корисна копалина. Ні, вона тверда, це не рідка. Продовжуємо нашу подорож. І далі ми з вами будемо говорити про водойми. А допоможе нам у цьому кросворд. І так, перше запитання. Під номером 1 знаходяться штучні моря, створені на річках. Це є водосховище, правильно. Номер 2. Озера, що заростають рослинами, які, відмираючи, падають на дно і замулюють його. Озера поступово міліють і перетворюються на болото. Так, звичайно. Місце, де на поверхню землі виходить підземна вода. Так, це джерело. Водойма, яка виникла в природних западинах на поверхні землі. І ви всі здогадались, що це озеро. Частина океану, яка заходить у сушу. Це море. І останнє запитання. Озера створені руками людей. Це ставки. Молодці. І з цим завданням ми впоралися. Продовжуємо далі. А далі в нас наостанок природнича розминка. Чи вірите ви? І так, чи вірите ви, що вода найбільш поширена речовина на землі? Я вірю. І ви, напевно, так. Чи вірите ви, що вода – це життя, краса і здоров'я? Звичайно, що вірю. Так. Чи вірите ви, що вода є усюди, в морях, океанах, у ґрунті, річках, повітрі? Я, звичайно ж, вірю. Чи вірите ви, що вода – помічник людини? Вірю, звичайно. Чи вірите ви, що вода може перебувати лише у двох станах?
Я не вірю. Чи вірите ви, що життя на землі можливе без води? Ні, не вірю. Неможливе життя без води, тому що тільки там, де є вода, може виникнути життя. Чи вірите ви, що вода входить до складу живих організмів? Звичайно, що так. Вірю. Чи вірите ви, що водойми бувають природними і штучними? Відповідь ваша? Вірю. Чи вірите ви, що водосховище і ставок – це природні водойма? Не вірю. Чи вірите ви, що річка Дніпро бере свій початок в Україні? Не вірю. Річка Дніпро – то найбільша річка України, але бере вона свій початок в іншому місці, не в Україні. Чи вірите ви, що Дунай – інтернаціональна річка? Так, вірю, тому що річка Дунай протікає по багатьох європейських державах, по території багатьох європейських держав. Чи вірите ви, що найбільшим прісним озером України є озеро Ялпуг? Звичайно, вірю. Це правильна відповідь. Чи вірите ви, що Азовське море глибше за Чорне? Ні, не вірю. Чи вірите ви, що вода не забруднюється? Ваша відповідь? Не вірю, і це правильна відповідь. Чи вірите ви, що водойми потрібно охороняти? Так, звичайно, вірю. Водойма потребують нашої охорони. Чи вірите ви, що кількість води на планеті обмежена? Я, звичайно, в це вірю. І тому наші водойми треба берегти, охороняти і дуже і дуже ощадливо використовувати. А на сьогодні наша зустріч добігла кінця. Наш гість нам каже дякує за цікаву подорож і до нових зустрічей.